Щиро вітаю дорогих моєму серцю глядачів передачі «Ранок з надією». Доброго ранку вам! І разом з вами я маю чудову можливість подякувати Богові за новий день життя, подякувати за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, на які, покладаючись вірою, ми маємо надію на зустріч із Господом. Але для того потрібно жити у згоді з нашим Небесним Отцем. У Євангелії від Іоанна, в четвертому розділі, у тридцять четвертому вірші, ось що говорить Ісус. Каже їм Ісус: «Моя пожива – чинити волю того, хто послав мене, та довершити Його справу». Христос проголосив: «Я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав». Його воля знайшла активне застосування заради спасіння людських душ. Його людська воля підживлювалася божественною волею. Його нинішнім слугам було б корисно запитати себе, який різновид волі зрощую я? Чи не потураю я своїм власним бажанням, утверджуючись у себелюбстві і норовливості? Якщо це так, ми піддаємо себе великій небезпеці, адже сатана завжди буде керувати волею, яка не перебуває під контролем Божого Духа. Коли наша воля прийде до згоди з Божою волею, у нашому житті виявлятиметься святий послух, прикладом якого було життя Христа. Павло проголошує: «Я розіп'ятий разом з Христом». Розіп'ясти свою волю, що може бути важче? Христос, подібно до нас, був випробуваний у всьому, але Його воля завжди залишалася на стороні Божої волі. Зодягнувшись у людське тіло, Він володів тією ж вільною волею, що й Адам в Едемі. Він міг піддатися спокусі, як піддався їй Адам. Проте і Адам через віру в Бога і виконання Його слова міг протистати спокусі, як протистав їй Христос. Якби Христос побажав, то міг би наказати каменям перетворитися на хліб. Він міг би кинутись на ріжника храму. Він міг би піддатися спокусі сатани, упасти перед ним і поклонитися йому. Однак щоразу Ісус відповідав спокусникові словами: «Так написано».
Його воля перебувала в досконалому послуху Божій волі, і все його життя було утіленням Божої волі. Послух Христа заповідям Отця має бути еталоном для нашого з вами послуху. Його послідовники, бажаючи вдосконалюватися у ньому, повинні тримати свою волю у підпорядкуванні Божій волі. Бог зробив усе можливе, щоб люди, які шукають Його всім серцем, могли розраховувати на Нього як допомогу в недолях. Допомога у того, хто могутній. Христос обіцяв: «Я буду вам допомогою». Але ми маємо думати про це, маємо вірити у це. І тому Господь через апостола Павла у Филип'ян у другому розділі, у п'ятому вірші говорить нам: «Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі». Дана нам Христом молитва про те, щоб воля Божа була на землі, як і на небі, не повинна е, залишитися без відповіді. Це чудова молитва, яку ми маємо підносити до Бога, а потім утілювати у своєму повсякденному житті. Наука святості, етика, яку прищеплює Євангеліє, не визнає іншого критерію, крім досконалості Божого характеру, Божої волі. Саме характер Христа і його думки повинна здобути людина через навернення і перетворення. У своєму Сині Бог явив досконалість, яку здатна досягнути і людина. Бог зрощує нас на очах у світу, щоб ми були живим свідченням того, чим може стати людина під впливом благодаті Христа. Чому ж так багато людей засмучують серце, сповнене безмежної любові, тобто Боже серце? Бог дозволяє кожній людині виявляти свою індивідуальність. Жодний людський розум не повинен бути поглинутий розумом іншого. Однак до нас звернений заклик. Плекайте в собі ті самі думки, що й в Христі Ісусі. Кожна людина має постати перед Богом зі своєю особистою вірою, своїм особистим досвідом, знаючи, що Христос у ній – це надія слави. Для нас наслідувати приклад будь-кого з людей, навіть того, кого ми схильні вважати майже з ідеальним характером, означало б покладатися на недосконалу, негідну людську істоту, котра неспроможна зробити будь-кого ані на йоту досконалішим.
Ми маємо приклад. Це приклад того, хто все в усьому визначніший від десяти тисяч інших, хто володіє незрівнянною досконалістю. Що сказав Божественний Учитель? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Невже Христос став би мучити нас, вимагаючи від нас неможливого? Ніколи. Яку честь Він виявляє нам, закликаючи нас до святості у своїй сфері, як Отець Святий у своїй. І ми можемо досягти цього. І можемо досягти цього тільки силою, адже Він проголошує: «Дана мені вся влада на небі і на землі». Претендувати на цю безмежну силу – це ваша і моя перевага. І це варто робити сьогодні. Давайте помолимося, щоб Бог дав нам цю силу. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Господи, в ці хвилини ми об'єдналися з Тобою, щоби дякувати Тобі за день, який Ти нам подарував, щоби дякувати Тобі за мир, який є в нашій місцевості, щоби дякувати Тобі за слово і обітниці, які Ти залишив для нас. Господи Боже, Ти закликаєш нас до святості, до досконалості, але у нас, людей, не вистачає сили, не вистачає сили волі. Тому в дороге ім'я Ісуса Христа просимо Тебе, дай нам тієї сили, з якою ми зможемо перемогти своє «я», ми зможемо перемогти світ, який оточує нас своїми принадами, і зможемо перемогти диявола, який завжди спокушуючи хоче звести нас з правдивої дороги. Господи Боже, благослови нас у добрих намірах слідувати за Тобою. Дай нам думати про те, що вгорі на небесах, і слідувати до небесної вітчизни. Господи Боже, сьогодні перед нами день життя. Просимо благословити нас, наші родини, наших дітей. Благослови наш край надалі миром і нашу країну. Ми все ввіряємо у Твої руки і хочемо бути з Тобою, і прожити цей день з Тобою, і прославити Тебе у всіх ситуаціях, які виникнуть на протязі дня, прославити Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Ісус Христос сказав чудові слова одного разу, коли стояло питання, як бути Його послідовниками. А Він сказав: не можете служити Богові і мамоні, ви не можете розірватися. Якщо сьогодні, друзі дорогі, ми маємо бажання чинити волю Божу, То давайте брати приклад з Ісуса Христа. Він сказав, що я від себе нічого не кажу, я нічого не роблю без волі мого Небесного Отця. І Він виконав її до кінця. І навіть тоді, коли чаша спасіння вашого і мого була в його руках, стоячи там, на сирій землі в Гефсиманії, Він сказав: «Отче, якщо тільки можливо, то нехай повз мене пройде ця чаша, но нехай буде твоя воля». Все може випасти на долю людини і нашу долю. Але якщо ми віддамо серце Ісусу, ми пройдемо із гідністю усі перешкоди. Тож нехай Господь благословить нас сьогодні мудрістю відкрити своє серце для Нього і прожити цей день разом із Ним. Будьте благословенні Господом. До побачення.